Іде за мною додому. Боря, там є їсти, там є. Все, йди туди. Там ж є яблука. А я додому, бо комарі налітають. Ну і що робити? О, кабачок. Ох. На. Мурка, не ревнуй. Після таких візитів зазвичай потім повна хата комарів. О. Нащо тобі ножик? Ти так вмієш. На, Борис. Упс, комарі, комарі. Боря. От співають пісню, і я стою на твоєму порозі. А так і Борис. Встане, влупиться в ті двері. Упс. І мусить щось йому винести. І вона ревнує. Ти кабачок їсти ж не будеш. Фу. Ні, не хоче кабачка. То йди на яблучко. Ну йди собі підніми. Ні, мене ганяє. Кукурузку вже поїв. Приходив туди, в ті двері. А я ще вірила, що він ще має прийти. А зимою прийдеш, Борис? Запам'ятав, де я живу? Все, вже яблучка не хоче. Каже, з хати люблю, коли дають. Да? Все. І питають, як проходить біля машини. Акуратно проходить собі.